Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочці буду пробувати упіймати хижака. І так, з чого ми з вами розпочнемо? Розпочнемо з того, що ми не посеред річці знаходимося і будемо пробувати джигувати і твічити. Так як я був вже перед цим на рибалці, і вийшло так, що я вернувся з нулем. О, бо я вперся тільки в джиг, а оказалось, джиг взагалі не працює, а от воблера працювали, а я їх з собою сьогодні не брав. І так, давайте подивимося, що у нас сьогодні буде в арсеналі з вами. Поїхали. Так, ось лежить моя Сафінка. Сафіна X Азура з тестом два чотирнадцять, зріст два сімдесят чотири. Катушечка Fortran трьохтисячка і шнурочок нуль нуль шість. О, ну і почнемо з силікончика. А твічить я буду своїм старим добрим Кортом X. Тестом вісім двадцять вісім. Картушечка флагман Арбіон, ну така какашечка. О, ну і шнур тут, по-моєму, нуль один. І у мене вже стоїть воблер сто шістдесят каната в кольорі МАТАГЕР. А ну, зараз вам покажу. Вот он. Ось так от. Ну, тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Так, першу всадив щучку на світанку. Канату, каната відпрацювала. А ну покажись, яка ти у мене тут. Ой, та хорошенька. Ось ти моя бозенька, дивіться, за самий хвостик. О, оба. Отак от сходу. Ух ти йо, а щука вся. Йо, щука та вся в п'явках. О, все ж таки інформація, як там кажуть, поступила правильно. Кислота працює. От каната сто шістдесят. І на неї взяла у мене перша щука. О. От так от. Каната сто шістдесят на світанку подарила мені першу щучку хорошу. О. Так що перша у нас є. Ставимо її на куканчик. От, а там будемо далі дивитись по возрастанню. Якщо діло буде йти, то можна її буде викинути, а крупнішу забрати. Оба. От так от.
Так, на руках п'явок немає. Перша щука є. Отлично. Ось моя канатка плаває. Можна пробувати ловити далі. Світанок мене вже радує. От. Можна кидати, пробувати. От, ловити щуку. О, трошки неудобно стоячи, але, чи кажу стоячи, на лодці я без якоря. Куди мене течення понесе, туди я, як там кажуть, і йду. О. Ну, я не мастер в цьому ділі твічить. От. Хоча добрих шість років я тільки на воблера і ловив. Ух, качур поплив. Так, ну що, поїхали. Далі ловити. Так, ось наш перший живець. <clears throat> Сам я його не упіймав, але мені його дали. Ну, крупнуватий трохи, ну я думаю, підійде. Значить, під гребінець, якого вже нема, скидуємо приблизно де-то метра полтора йому на прогулку. І засікаємо от ці всі штучки. О, і відправляємо його ось гуляти. От так от. Отлично. Перший кружочок у нас з вами пішов. Ну, а ми будемо пробувати далі ловити нашого живчика. Поїхали. Так, <clears throat> ще кое-що у нас взяло на воблерок. Ух. Ну чого? Непогано, непогано. Оба, іди сюди. Оба, оба. Так, як бачите, каната рулить. От, ну, щука знову в п'явках. Тут, правда, щуки трохи печалька. Ну, оба. Так, ну у нас така ж сама предыдуща, чуточку більше, тому ми цю викинемо. Давай, біжи. Ну, йоперний театр, які п'явки на руках. Фу, злізла п'явка. Так, ну що ж я вам скажу, каната. Знову каната. От. Каната працює. Каната в кольорі МАТАГЕР себе показує досить таки непогано. Я вам скажу. О.
Щуки до вподоби цей колір. А можливо, просто до вподоби ігра воблера. Хто його знає, не знаю. Але щось нравиться. Пробую джигувати, на джиг пока, поки що ноль. Тому каната. О. Йо. І водоросли вже підібрав трохи. Нормально. Йдемо далі. Ловити, пробувати. Що то упіймали. Оба. І не хоче йти. От так от, шартрезик. І без удара, без нічого. Я спочатку не зрозумів, що происходить. Що це таке? Щуку забагрив. Ну, бля. Чи кого я тут забагрив? Щуку забагрив. Це вообще треш. От так от треба. Як не клює, так хоч забагрить щуку. Ну, це я її забагрив тільки більш за все, що того, що вона стояла. Або промазала, фіг його зна. Я знаю точно, що вона вся в п'явках. Ще ж попробую отцепити її. О, отцепив. Дивіться, вся спина в п'явках, морда в п'явках. Біжи звідси, противно. Так, є. Ще один щупак. От. На шартрезик відзивається. Спочатку воблерочок працював. Лайм, такий матагер, точніше. Тепер шартрез. Ну, це вже радує. Хай невеличка щучка, але ж все-таки відзивається вона. Помалу починає. Можливо, це на вечір, хто його зна. Ну, радує. А я, чесно кажучи, думав, що щось взяло таке, таке ух, а воно оказалося, щуку забагрив. От так от. Хто ж знав. А може вона, звісно, і промазала. От я дивлюсь, вона вся в п'явках, така, що аж ужасно в руки брати.
Нарешті ще щось всадив невеличке, правда, прям на повному вилеті. Побачив вдалі, значить, що мальок стриба. І сразу туди же і кинув. І ми отримали з вами ось такого гарного масла. Окунчик. Живець гарний. От. І тільки шартрез. Поки ми окушка нашого цього посадимо на куканчик. Ну, можливо, ще що-то впіймаємо, та може щось, ну дивись, та получиться на кружки половити. О, хоч трохи. Удивив окунь, удивив. Все ж таки ганяє помалу. О. Ну нічого, пробуємо, дивлюся, знову он стрибнуло. Ото де щось тільки стриба, треба сразу туди і всаджувати, оскільки скільки там или окунь, или щука, і більш за все, що вона зверне увагу на вашу приманку. А можливо і ні. Так, відкусила хвостик, зараз будемо щось міняти. Ось так от. І не успів, і не побачив, і навіть не відчув. А пів силікона як і не було. Ось так от. Видно, десь за хвостик краєшок схопив і все. І шабаш, і силікошки нет. Так, зараз будемо одягати, шукати нову. Так, як я думав, що буде рибалочка поярче. От, ну, вийшла рибалочка не поярче. О, відпустимо ми нашого окушка. Він, звісно, трошки шокирован, але е, все буде в нього добре. Оп, і пішов окушок гуляти. О. <clears throat> Так, і нашу щучку. Вона теж трошки в шоці, але все-таки вона, ух ти йо, ціла. Та уга... угомонися, бо на сковородку підеш. Так, все, давай, родная, пока. Пішла, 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 пішла на яму. От так от. Ну що ж, і таке буває інколи на рибалці. Не повезло. Рибалка як гульки. Може повезе, а може ні.
Так. Що ж, друзі, сонечко сідає вже помалу, треба, мабуть, закруглятися. Рибалочка сьогодні, я вам скажу, не дуже добре вийшла. О, дві щучки на воблер взяла, канату сто шістдесят в кольорі МАТАГЕР. От, і ще й цей на джиг трошки підібрав, як там кажуть. Тому отак от вийшло. Ну, не знаю, погода вроді би гарна, але щось нічого не хочеться рівно брати. Можливо, то, що день, дощ, день, ну, така погода, як зараз. День, дощ, така погода, як зараз. Хто його знає. А там, ех, треба чекати погоду, щоб була стабільна, або поки вдаре морозець, коли рибка позбивається всі, вся в ямки, і тоді буде проще джигувати. А так що воблером з під берега, що джигом з-під берега, все з-під берега беремо. От, риба ще не заходить на ями, на жаль. Але я думаю, що он з понеділка, по-моєму, передають морози, то буде діло. І так, друзі, кому понравилось це відео, ставимо пальцем вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.